Скільки років проіснував перший храм?
Ну, нехай тисяча сорок років.
Чотири роки?
чотири, п'ятдесят, чотириста двадцять один.
триста.
Е, щось близько.
чотириста.
Yes.
Боже. А, <laughs> чотириста років.
Хто був першим царем Ізраїля?
Саул.
Саул.
Е, Са, е, Саул.
Саул.
Окей, і третє запитання. Хто став першим музикантом, тобто батьком музичних інструментів?
Давид.
Ні.
Я пам'ятаю, що це було записано в Левит, можливо, але ім'я не згадаю.
Ну, ангели почали це все.
Ламех, ні, це не той. Короче, все.
Час вийшов.
О, знаю! Ювал.
Правильно.
Планета кіно. Ідемо на християнські фільми.
Отож, читайте Біблію уважно. Це не тільки важливо і цікаво, а й корисно тим, що ви можете виграти у нас приз.